Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у нас нове відео. Сьогодні ми катаємо у горах, а саме Карпати. Неймовірно красиві Карпати з неймовірними пейзажами. У нас дальняк і повертаємося ми уже додому. Напрямок у нас тільки додому. Компанія у нас просто суперова, це мотоцикл вайпер двісті, мотоцикл Дракон двісті та мотоцикл Драгстар чотириста. Температура за бортом мотоцикла тринадцять градусів. Вирушили ми сьогодні з самого ранку і хочемо сьогодні попасти додому. А пейзажі тут дійсно неймовірні. Проїхати нам ще немало кілометрів додому. І як ви вже зрозуміли з назви відео, без пригоди ця подорож у мене не обійшлася. Дивимося відео, коментуємо мої помилки. Обов'язково ставимо лайки за таку поїздку, ставимо дизлайки, кому не сподобались Карпати, але думаю, таких у нас не буде. І не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Дороги тут просто шикарні, як ви самі бачите. І краєвиди також тут шикарні. Зранку холодно було, та й щас також холодно їхати на мотоциклі. Повдівалися ми в костюми свої, одежі ми з собою взяли з запасом. Якщо ви надумаєте їхати в Карпати, то краще з собою одежі брати з запасом. Погода тут дуже перемінна. Погода у Карпатах дуже міняється. І ось зараз ви побачите моє супер падіння. Чекаю ваших коментарів, що я зробив неправильно.
Нічого, в принципі, страшного нема. Мотоцикл треба швиденько піднімати після таких падінь. Завдяки тому, що на мені багато одежі,
Все нормально, проїжджай.
нічого не сталося серйозного. Навіть синяків не було. Як то кажуть, встав, обтріпався і поїхав далі.
Все нормально, проїжджай, проїжджай.
Після падіння потрібно мотоцикл відразу заводити, тому що його може залити і тоді буде проблема його завести.
Чуть-чуть наебнулся, а так все заебись, бля.
Постанова.
А? Да. А все нормально, вообще все нормально. То я ж і передаю, я даже не тормозив. А. Окей.
Постанова номер якась там тридцять три. Ось так я от розложився у горах, Карпатах. Ще ті пригоди. Тут дорога, до речі, з одностороннім рухом, щоб ви розуміли. Щось не то, походу немає тормозів, десь тормоза пропали. Зараз подивимося, що трапилось.
Лапку тормоза загнула.
Єдине, що трапилося, коли падав, то тормоза вперлися в мотор при падінні. Тормозна лапка. Я її зараз відігну і поїдемо далі. Але краще не падати так, як я падав. Асфальт, певно, був дуже мокрий, як ви бачите.
Все, по... А?
І видно, все-таки я трошки тормознув.
А нормально. Пока покаже там, ну, нічого не понятно.
Тому і пішов.
Ну. Бачиш, що
Усе нормально, усе в порядку. Тормоза є. Їдемо далі додому. Спішити не потрібно. А то добре, що закінчилось усе добре.
Упав, обтріпався і поїхав далі. Ось такі от пригоди бувають під час подорожей. Будьте обережні. Асфальт дійсно мокрий, що я вам хочу сказати. Цілу ніч ішов дощ. Зранку туман був. І ось така от пригода у мене трапилася. Як же без постанови? Як друган мені казав, ти нарешті навчився падати. Нормально. Усе, їдемо додому. Трошки ми спішили по одній причині. Коли ми зранку встали, ніби розвиднювалося. Поки спакувались, поки сіли їхати, хмари знов набігли. А в Карпатах погода міняється на раз-два. От і трохи поспішили, мабуть, або ще сонний був, не знаю. Скоріше всього, ще сонний був. І спешка. А спешка в таких ситуаціях не потрібна. Тож, не повторюйте моїх помилок. Обов'язково ставимо лайки, дизлайки, коментуємо дане відео, підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. А ми їдемо далі. Дивимося і показуємо вам мальовничі пейзажі з шикарною компанією. І заодно їдемо додому. Подивіться, які ось тут неймовірні красоти. Гори, туман, ранок, падіння. Які ще потрібні пригоди? Додому ще їхати кілометрів шістсот, якщо не більше.
Головне добратися на сухий асфальт і, надіюся, по дорозі нас дощ не застане. Там уже буде простіше їхати, ніж тут. Хоча я кажу, скільки ми вчора проїхали під дощом, що дороги не було видно, то сьогодні, скоріше всього, я просто не проснувся, що у мене пригода трапилась. Ну, тепер уже так хорошо проснувся. Подивіться, які ось красоти я вам показую. Заїхали ми на заправку, заправимося і направляємося ми додому. Заправляюся я на чотириста, багато заправлятися не буду. Краще заправлюся вже десь посередині дорозі додому. А від вас чекаю коменти, лайки, дизлайки та підписку на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят.